Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. Незабаром до нашої студії завітають талановиті, молоді, креативні випускники Всеукраїнської акторської школи міжнародної організації кінематографії «Сінема Холл». А просто зараз трейлер відеороботи учасників цієї школи випускників про дар, здатний змінити життя. Непрості відносини з батьками. Тебе чують, але не розуміють.
Но ты ведь обещала побыть сегодня со мной.
Извини, мне срочно нужно на работу, позже поговорим.
Не будет этого позже, тебе ведь всегда некогда.
Обещаю, это последний раз, пока, не скучай.
Мам! Мам!
Якщо б ти отримав дар чути думки інших, коли думки оточуючих наповнюють твій мозок і звучать жалісною струною, хочеться позбутися відчуттів, та як це зробити?
Я готова на все, чтобы понять.
Людині даються лише ті випробування, які вона може стерпіти, і ті, які їй конче потрібні сьогодні і зараз.
Скотина.
Что, простите?
Ця здібність спочатку доводить героїню до повного відчаю, однак, читаючи думки своєї доньки, вона зрозуміла, що доля подарувала їй другий шанс на порозуміння з найріднішою людиною.
Ничего не делается просто так. За все нужно платить. А ты боишься. Боишься того, что не сможешь меня понять, но ты ведь даже не пытаешься.
На грані зриву, вершині емоцій, до гармонії та злагоди із самим собою та оточуючими. Вже скоро на екранах Житомира соціальний фільм «Інтеліджере». Зрозумій кожного. Вітаю вас у нашій студії. А нашим телеглядачам іще раз нагадую, що гостями нашої студії є випускники міжнародної організації кінематографії «Синема Холл» в Житомирській області Юлії Хмілевської і Віталія Гребенюка. Юлія, ви як автор, що надихнуло вас написати саме під таку тему сценарій? Можливо, якісь особисті думки?
Ну, взагалі, напевно, на це вплинуло те, що я навчаюся на соціально-психологічному факультеті, і цей сценарій написала саме тоді, коли вступила до нашого педагогічного університету. Напевно, надихнули певні проблеми, якісь взаєморозуміння між людьми, між друзями, між батьками. І хотілося якось донести до людей, що потрібно вчитися розуміти одне одного, проте це не так легко дається, як здається.
Привідкрийте нам, будь ласка, завісу, ось як ви працювали над цим проектом? От спочатку.
Ну, взагалі було тяжко, тому що це перша спроба такого серйозного якоїсь роботи. Ми намагалися все зробити правильно, але не вистачає досвіду, не вистачає і навіть тієї ж апаратури, певно, ми знімали на таку камеру непрофесійно. Тобто було складно, в принципі, але мені здається, що у нас щось вийшло для початку добре.
Ось, а як підбирали акторський склад?
Підбирали акторів, які навчалися в акторській школі Cinema Hall.
Тобто із цим взагалі не виникало жодних проблем, так?
Ну, в принципі, ніяких проблем не виникало. Ну, я знаю, що Віталік у нас гарний актор, і я, коли писала сценарій, вже, в принципі, знала, хто буде грати цю роль.
Віталію, ви коли вперше взяли до рук сценарій, ось які були відчуття? Ви бачили себе у ролі?
Ну, чесно кажучи, я читав сценарій ще задовго до того, як з'явилася ідея зняти це все. І якби ми з Юлею дуже гарно спілкуємось, і я читав давно його. Мені сподобалось, і я один із перших, здається, сказав їй, що воно класно. Потім ми почали навчатися в акторській школі, і Там уже вона почала реалізовувати цю ідею. Коли вона мені сказала, що от ти можеш зіграти, запитала. Я прочитав сценарій і сказав, да, я тільки за. От, мені сподобалось, в ролі я себе бачив, але в зв'язку з тим, як йшла робота, було трохи важко зніматися, тому що були деякі нюанси. Але це все в ході виправилось і все було класно.
Ну, які нюанси? Можливо, привідкрити таку завісу, щоб заглянути ось за той кадр.
Ну, нас видає наша така непрофесійність. Тобто перший раз зрозуміло, що ми от не знали все, як це правильно потрібно робити, і тому так наступали на граблі. Чуть-чуть. От, а в принципі все було класно. Дуже сподобалось, і атмосфера завжди от була просто неймовірна.
Які ще труднощі виникали ось при зйомках? Можливо, як обирали місце зйомок, як час назначали? Ось ця робота, наскільки вас поглинула?
Ну, місце ми вибирали. Ну, я не знаю, наскільки це було правильно зроблено, просто ходили, дивилися, ну, з камерою, як воно буде дивитися на екрані. І потім вже починали, ну, роботу. Ну, ми декілька разів міняли локації, тому що якось спочатку здавалось, ну, підходить, потім вже не підходить. В принципі, ну, довгий час ми знімали цей фільм. Взагалі, ну, от апаратури не вистачає. Ось основна така проблема, яка от на це все впливає взагалі.
Прошу, Віталій, ви хотіли додати?
Плюс ще до цього всього, розумієте, люди, які монтували це все, ну, у нас
Одна людина.
така робота була над обробкою цього відео, так можна сказати, цього фільму. Ну, дуже складна, тому що було декілька людей все, що монтувало. Ну, чесно сказати, їх було дві людини. Не вистачало обладнання, звичайно, і плюс цей фактор, і тому було, ну, важко, звичайно.
Тобто, наскільки я зрозуміла, ви всі виконували і роль і режисера, і звукорежисера, не було такої однієї ланки, так?
Все разом у нас було. Так.
Працювали спільно.
У нас є одна людина, яка виконує роль і оператора вона була, і режисер монтажу, і, ну, спільно зі мною режисер також, тобто все на одну людину взагалі. І ми всі зібрались, ну, ми всі друзі, ми всі спілкуємося один з одним, тому у нас така компанія, яка робила, в принципі, все разом.
Насправді хотілося б назвати ім'я цієї людини, це Арсеній Шелестюк. Ось він допомагав, і один із факторів, чому, в принципі, я захотів зайнятися цим проектом, це було те, що він це буде монтувати. Я знаю, що в нього гарно це виходить, і він навіть з речей, які, в принципі, нічого хорошого можуть не показати, він може зробити, що воно все класно покаже. Тому мені це сподобалось, і він крутий.
Так, ми передаємо йому, користуючись нагодою, привіт, так? І наступного разу, я сподіваюся, ми його зможемо побачити у нашій студії, коли ви будете представляти повністю цей ролик. Ми сьогодні подивилися лише трейлер. Ось коли ми зможемо його переглянути повністю, це відео?
Ну, взагалі на це питання поки що складно відповісти, тому що я чекаю якийсь наказ від Сінемахолу, і ми поки що не викладаємо його в інтернет, тому що, ну, надіємося на те, що він потрапить на якийсь фестиваль, певно, може, якийсь кінопоказ буде в кінотеатрі. Тобто поки що ми нічого з ним не робимо і заморозили цю роботу.
Якщо говорити про фестивалі та конкурси, ось ви готуєте цю роботу все ж таки кудись, і, можливо, скільки робіт ви вже відзняли і на яку вони були тематику?
Ну, ми знімали разом з Тонією Тугас соціальну рекламу.
У вас зелені очі.
А ви мене бачите?
Я вас відчуваю.
Ну, ми були просто акторами. А тепер це наша перша робота, коли ми все робили самі взагалі, тобто повністю всю роботу, тому це наш дебют, можна так сказати. І ще хотілося б відзначити головну акторку нашого фільму, це Анна Сахоненко. Дуже їй велике дякую. Тому це була також її одна з перших робіт, і мені здається, що їй дуже вдалося відтворити свого персонажа.
І ще ось немало такий важний факт, над чим зараз ви працюєте?
Зараз, ну, взагалі є ідеї трьох фільмів.
Да. Угу.
Це ще один фільм на соціальну тему про людей, які проживають на вулиці. А потім хотілося б відзняти фільм про зірки і про цирк. Це така мрія, в принципі, зробити фільм про цирк. Ще я думала над тим, щоб знімати кліпи. Віталік у нас грає в групі, і на його пісні хотілося б знімати кліпи.
Так, це ще.
Тобто, Віталію, ви не просто є актор, ви є така різнобічно розвинена особистість мистецька.
Ну, <laughs> це якось дуже так сильно сказано. Просто, ну, намагаюсь. Це хотів сказати. З приводу кліпів, да, Юлія Хмілевська буде відзнімати кліпи на пісні мого гурту. І якби з приводу фільмів є деякі дуже класні задумки у нас з нею, які потрібно обробити. І я думаю, що з них вийде щось набагато сильніше, ніж цей фільм. І я думаю, що наступна прем'єра якогось буде житомирського фільму буде набагато така цікавіша, яскравіша.
Яскравіше і цікавіше. З ким співпрацюєте, можливо, із відомих особистостей Житомирщини або ж взагалі України? Хто вам, в принципі, допомагає, навчає вас, як правильно то робити?
Ну, ми співпрацюємо з Cinema Hall. По-перше, це Юля Карпова, яка у нас є представником Cinema Hall в Житомирі, а також Тоня Тугас, яка допомагає нам. Вона навчила нас, скажімо так, вірити в свою мрію, і вона показала, що навіть, ну, в Житомирі, не маючи ніякого досвіду, не маючи якогось певного театрального ну, Так, якісь ресурси, можна все-таки зробити те, що ти хочеш.
ресурсів.
І ми дуже вдячні, тому що це вона нас направила на цей путь.
Хотілося б сказати їм також дякую велике, тому що Юля і Тоня — це, в принципі, люди, які так вдихали надію. Юля взагалі герой, вона себе виставила як людину, яка ризикувала тим, що цей проект може провалитися в «Я про Cinema Hall».
Угу.
Це вона започаткувала перший набір в Житомирі. Тому їй дуже велике спасибі, і вона теж дуже крута.
Віталію, навчаючись саме у Cinema Hall, да, ви є випускниками. Що дало вам це навчання?
Ну, навчання в Cinema
Наскільки воно змінило ваше життя? Можливо, скоріше так?
Я скажу так, що навчання Cinema Hall, школа, вона, ну, Допомогла нам дивитися на речі так, як потрібно. Тобто за той короткий період, з яким ми навчалися, ну, не можна навчитися не стати зіркою там Голлівуду і ще щось, але в принципі воно змінює бачення. Ти починаєш дивитися на свою роль так, як потрібно. Звичайно, людина буде дивитись так, вона буде собі, от, наприклад, там, о, ну прикольно, от. А ти дивишся і ти вже бачиш, яка міміка повинна в нього бути, які жести і все інше. Тобто акторська школа, вона класна тим, що вона все пояснює на практиці.
Тобто
Теорії там мало, більше практики.
ви навчилися показувати дійсно той характер акторів, які були у тих сценах, яких ви грали, так?
Я не скажу, що ми навчилися, але нас спрямували, куди треба вчитися.
Да.
Тобто шлях показали, а якщо ми вже бачимо шлях, наше діло тільки йти.
Юлія, а ви?
Ну, взагалі, мені здається, що наша акторська школа, вона дозволила нам розкрити свої таланти, вона допомогла зрозуміти себе і йти до своєї мрії. Ми отримали якісь певні базові знання, але тепер, ну, маючи вже їх, ми знаємо, що потрібно розвивати, і ми можемо чітко йти до своєї цілі, до своєї мети.
Дякую, що завітали до нашої студії. І ще раз нагадую нашим телеглядачам, ми продивилися сьогодні лише трейлер того фільму, так, який, я впевнена, що вийде колись на екрани для загального люду. От, і хотілося б вам побажати надалі надихатися, бути такими ж активними і мистецькими. І наперед запрошую вас, коли буде прем'єра, я чекаю вас у нашій студії ранковій.
Добре, дякую.
Дякую.
Дякую вам.